Ми тільки вийшли з поїзда, а ми сиділи в четвертому вагоні, так що я не бачила. Тільки підійшли, бачимо, що жінка там лежить. Бо поїзд тільки рушив.
Тетяна з Лідією здолбунівчанки. Зранку двадцять четвертого липня вони приїхали в Рівне скупитися на місцевому ринку і випадково побачили, як жінка опинилася під потягом. Те, що транспорт лише починав рушати, врятувало пенсіонерку від трагічних наслідків. Однак травм уникнути все ж не вдалося.
При приїзді виявили, жінка вісімдесят вісім років, знаходилася між коліями залізничними, от, і була вона дезорієнтована, от, практично контакт з нею був незадовільний, оцінили тринадцять балів за шкалою Коми-Глазго. Після обстеження жінки було виставлено діагноз: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана тім'яної ділянки голови і правого ліктя.
Тим часом усі деталі інциденту встановлюють правоохоронці.
Слідчий встановив, що потяг, відправляючись від платформи, почав рух. У цей час колії почала переходити вісімдесятивосьмирічна жителька Здолбунова. Машиніст увімкнув сигнал великої гучності, проте жінка не реагувала. Одразу було застосовано екстрене гальмування, однак уникнути наїзду не вдалося. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні.
Правоохоронці вкотре наголошують, переходити колії потрібно лише у спеціально обладнаних місцях, переконавшись у відсутності поїзда, локомотива або вагонів на переїздах, дотримуватись світлової та звукової сигналізації і положення шлагбаума. Пасажири залізничного транспорту кажуть, що усіх цих правил дотримуються.
Я переходжу не спіша, бо я помаленьку йду і я не спіша.
Я, я на дикого, на дикого.
Дякую Богові, вже дуже мені добре.
На поїзд йду назад додому. Ми з'їдемо поїхали.
І я не спішу, в мене цілий день вихідний. Чи машина, чи потяг, мені нема різниці, я не спішу. Я краще їм дам дорогу, хай їдуть.
Дивимося в одну сторону, в другу, як немає поїзда, тоді переходимо.
Незважаючи на трагічні випадки на залізничних коліях і на застереження правоохоронців, люди продовжують переходити колії в тих місцях, де їм зручно, а інколи і намагаючись обігнати сам потяг. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.